Слава Україні! Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Ми приступаємо до останньої місії кампанії е, Героїчна боротьба за Шотландію. Битва під ФАЛКИРК-МУРОМ. Далі англійського дербі Карл Едуард на південь не пішов. Він вирішив повернутися в Шотландію, де зібрали більше сил і дочекались допомоги з Франції. Усі війська якобітів вирушили до Стерлінга, де розташовувався англійський гарнізон під командуванням генерал-майора Бейклі. Це місто, що стояло на перехресті доріг, слугувало воротами у глибину Шотландії, тому його було потрібно захопити. Армія якобітів залишила Глазго двома колонами. Одну повів лорд Мюррей, іншу – Карл Едуард. З Перта відправилась колона з артилерією під командуванням лорда Драмонда. Об'єднані сили оточили Стерлінг і затребували здати місто і замок. Подумавши, городяни погодились здати місто, але генерал-майор Блейкні ввічливо, але твердо, але твердо дав зрозуміти, що він не має наміру здавати замок. Він чекав допомоги з Единбурга, який вже е, зайняли англійські війська генерал-лейтенанта Хоулі. Щойно Хоулі почув, почув про облогу Стерлінга, він одразу ж вирушив на допомогу. Тим часом принц Карл Едуард наказав оточити замок і обстріляти його, та коли стало відомо про наближення загону Хоулі, якобіти відступили до Беннокберна та приготувались до оборони. Хоулі не поспішав атакувати і розбив свій табір біля Фалкірка. Впевнений у своїх силах, він вважав, що якобіти не наважаться на атаку, тому не зробив належних запобіжних заходів. Переконавшись, що англійці не збираються атакувати, якобіти вирішили взяти ініціативу в свої руки і таємно рушили до англійського табору. Почнемо. Останнє завдання за Шотландію. Це буде велика бійка. Так, це буде велика бійка. Так, без, без тягаря артилерії вашим військам вдалося швидко і непомітно підійти до англійських позицій. Англійці зовсім не чекали вашої появи, тому в їхньому таборі панує паніка та метушня. У вас дуже мало часу, поки вони зрештою утямляться від несподіванки і вишикуються для бою, тому швидше атакуйте. Але не втрачайте голови, навіть розлуб... розгублений англієць не буде легкою здобиччю.
А ви дадете мені військо якесь, чи я буду дивитися просто, що це? Коні, коні, хлопці! Сакська кавалерія пішла в атаку. Станьте щільно, ворушіться, якщо не хочете стати поживою для ворон і лисиць. Візьмемося сильніше за плечі, зробимо із англійців та їхніх коней ковбасу. Так, швидко треба перешикуватись. Вперед. Добре, що цей загін пішов в атаку. Ну, тобто, він навіть не пішов в атаку, його просто спровокували драгуни. Сакси, куди ж ви? Ми ще не завершили. Хлопці, вперед, не давайте їм утекти, не давайте їм отямитись. Дайте волю своїм мечам. Напойте їх англійською кров'ю, рубайте без пощади. Їм не врятуватись від нас, навіть якщо у них виростуть крила. Так, я знову без війська. Зрозумів. Макдональди, що сп'яні... сп'янілі від англійської крові й натхненні виглядом втікаючих англійських солдатів, пустилися слідом за відступаючою кавалерією. Захоплені їхнім прикладом полки горяни інших кланів також кинулись вперед. Відновити порядок не вдалося, і весь правий фланг вашого війська ринувся в атаку. Вони як берсерки. Так, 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 нам треба... Треба розібратися з нашою армією. Хто дає? Перешикуватись. Чого це сакси загаялись? Немає більше сил втікати. Та вони шикуються до бою. Сакські драгуни знову шикуються до атаки. Гели стояли. Шикуйтесь всі до мене. А, гели стояти. Шикуйтесь всі до мене. Дудець. Вигравай збрі... збір. Голосніше, дми щосили. Уф, уф, все, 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 досить, досить, хлопці, назад, назад. Так, що ми тут ще маємо? Мушкетерів і кінноту. Так, вони також підтягують резерви. Мушкетери, мушкетери, шотландський стрілець, це дуже погано. Ой, отже, отже, отже. Зараз перешикуємо всіх, всі війська, нам трошечки часу ще треба для цього. Назначимо на швидкі клавіші.
Так, поки я пришикуюсь, ворог вже буде нас чекати. Вони незручно стоять, але все одно краще йти меншим, меншим супротивом. Підемо збоку на них, аніж до лоба. Бо як ми підемо до лоба, то в них є шанс просто окружити наші війська і розстріляти. Так, рейдерів будемо тримати в резерві. Якщо мечники не справляться, то щоб рейдери могли прикрити стрільців. Що? О, я б... А, це драгуни, які відступили. Ну, якраз буде їжа для наших швидких кінотників. Так, я бачу, тут драгуни вже підіспили. Підіспіли. <laughs> Вибачаюсь, язик заплутався. Так, треба швидше їх добити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хлопці, хлопці, ви куди? Ви куди? О, ні, о, ні. Я дуже сильно помилився. Дуже багато армії. Половина, половина армії побігла добивати двадцять драгунів. Ні, ми ще маємо шанс, як мені здається. Але їх забагато і найсильніші стрільці постоять позаду якраз таки. Це дуже погано. Так, ну з невеликою, з невеликою перевагою ми наче виграли цю бійку. Я сподіваюсь, більше у нас ніде ворог не полізе.
Ну, тут моя була помилка. Так, ви отримали нову перемогу, але англійці, як гідра, відрубати, відрубали одну голову, одразу ж виростають дві нових. З півдня підійшов герцог Кемберландський, син, син Георга Другого, а хоробрий Блейкні не віддав Стерлінг навіть після поразки Хоулі під Фалкірком. Ваші війська голодні та знекровлені, а армія герцога Кемберландського легко отримує найкраще постачання, що тоді, що тільки можливе, і не відчуває ні в чому браку. Вам нічого не залишається, як відвести свої війська на північ. Герцог Кемберлендський вирушив уздовж узбережжя за вами. Відірватися від нього не вийшло, а надалі на поповнення сил. А надії на поповнення сил немає, тому доведеться зважитися ще на одну битву. Ага. А, ще одна місія, мені здалося, це все. Добре, зараз подивлюсь. Отже, всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Слава Україні! Всім до зустрічі!